Стародавня Греція – колиска цивілізації, де народжувалися ідеї, що змінили світ. Філософи міркували про сутність буття, скульптори увіковічнювали богів у мармурі, а поети оспівували пристрасть і любов, не соромлячись найпотаємніших бажань. Там, де Ерос правив серцями, секс був не просто біологічним актом, він був мистецтвом, культом, цілою філософією життя. До речі, якщо вам подобається такий зміст, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Це мотивує створювати ще більше захопливих історій. Стародавні греки не боялися своєї природи, вони досліджували її, жили нею, насолоджувалися. Одностатеві стосунки, особливо між чоловіками, вважалися не просто допустимими, вони були благородними. Наставництво між дорослим воїном і юнаком перетворювалося на справжню школу життя, де навчали не лише військової майстерності чи мистецтва красномовства, а й пристрасті, вірності, честі. Самі боги благословляли таку любов, бо ж хто, як не вони, знали, що справжня сила народжується там, де є єднання душ і тіл. Греки не мали комплексів щодо своєї тілесності, навпаки, вони сприймали тіло як храм, а насолоду як божественний дар. Самозадоволення – це була не просто норма, а доказ того, що людина пізнає себе, шукає гармонію між тілом і розумом. Навіть філософ Діоген, відомий своєю зухвалістю, міг собі дозволити відкрите задоволення, і ніхто не засуджував його. О, якби й голод можна було втамувати так само легко, вигукував він, викликаючи шок і сміх водночас. Світ, де правили чоловіки, диктував свої жорстокі правила. Раби не мали прав, лише обов'язки, і одним із них була повна покірність господареві, навіть у ліжку. Зґвалтування не вважалося злочином, якщо жертва не була громадянином. Жінки, народжені у вищих родах, мусили зносити примхи своїх чоловіків, бо такою була доля. Жахливо? Безперечно. Але саме так виглядав світ, де закон і мораль були привілеєм сильних. Греки були вільні від хибного сорому. Оголеність була нормою, чи то на стадіонах під час Олімпійських ігор, чи в мистецтві. Людське тіло оспівували, прославляли, обожнювали. Вони бачили у ньому досконалість, гармонію, саме втілення божественної краси. Вони не ховали свої бажання, а відкрито говорили про них. Ніхто не закривав очі на секс, бо він був усюди. У давньогрецькому світі імпотенція вважалася не лише нещастям, а й справжнім прокляттям. Жоден чоловік не міг дозволити собі такої ганьби. Тому на допомогу приходили магічні обряди, екзотичні трави, афродизіаки, мед, фініки, вино з травами, навіть ритуальні жертви богам. Усе, щоб повернути чоловічу силу. Ті, хто зневірювався, зверталися до жриць Афродіти, і ці богині кохання знали, як розпалити згасаючий вогонь пристрасті.
Проституція була не просто звичною, а майже сакральною. Гетери не просто жінки для насолоди, а справжні музи для філософів і митців. Їх поважали, їм заздрили, їх обожнювали. Вони були освічені, дотепні, бажані, а прості повії порнаї працювали у спеціально відведених місцях, сплачуючи податки державі. Секс був частиною економіки, частиною культури, частиною самого життя. Сміх – це зброя, і греки володіли нею досконало. У комедіях Арістофана звучали такі непристойні жарти, що сучасний глядач почервонів би. Нічого святого, лиш гострі, відверті, часом навіть грубі висміювання людських слабкостей, бажань, вад. Усе дозволено, бо що може бути смішнішим, ніж те, що турбує кожного? Поцілунок – не просто жест. Це був акт вищого єднання, особливий знак довіри. Він міг бути дружнім, ніжним, пристрасним. Деякі вважали, що через поцілунок люди обмінюються частинами душі, а інші, що це просто прелюдія до чогось більшого. Але одне було ясно – поцілунок мав владу, владу, яка могла звести з розуму. Греки не просто любили, вони знали любов у всіх її формах. Вони розрізняли ерос, палку, пристрасну жагу, філію, братерську, дружню любов, агапе, безкорисливу, божественну відданість, сторге, ніжну прихильність, яка живе в сім'ях. Любов була багатогранною, мінливою, живою, і кожна її грань мала своє місце у великій мозаїці життя. Стародавня Греція – світ, де секс був всюдисущим, де він пронизував кожну сферу життя. Від храмів до театрів, від спалень до бойових полів. Він був там, він визначав долі, він був такою ж силою, як вітер, що наповнює вітрила кораблів. Це було суспільство, що не знало сорому, що вшановувало тіло і бажання, що зробило любов і секс частиною своєї безсмертної спадщини. А що ви думаєте про таку відвертість у культурі? Діліться своїми думками в коментарях. Буде цікаво обговорити.